Життя лише випадкова лотерея безглуздих трагедій і низки невдач. Я знаходжу радість у дрібницях. Роял чізбургер. Дуже смачно. Небо. За 10 хвилин до дощу. Момент, коли сміх переходить у регіт. Яскраві і пахучі квіти. Захід сонця, світанок. А я сиджу і дивлюся, як вода постійно кудись поспішає. І пливу за течією.